Гореви Шевченко уривок з поеми княжна. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра Веселенька воду позичає, як широка соворина вітер розпустила, а над самою Похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються Нехрещені діти, як у поле, на могилі, вовкулах норшує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трива при долині, вночі розцвітає, а про людей А ти завтра тихестенько богові розкажеш.